Один день із трагедій нашого міста – це влучання російської ракети в будівлю обласної адміністрації, яка знаходиться у центрі міста, де загинула велика кількість мирного персоналу. Це працівники обласної адміністрації, це працівники там департаменту економіки, інших структурних підрозділів і органів, які там працювали. Ця будівля є аварійною наразі. Там було проведено обстеження і визначено, що подальша експлуатація неможлива. Вона буде потребувати демонтажу і вирішення, що потрібно з цією територією зробити. Найбільш тяжкий день, коли було більше ніж тридцять п'ять ракет за одну ніч по місту випущено ворогом. Тут зруйновано або пошкоджено чотири вищих навчальні заклади, що були зосереджені військові дії проти цих об'єктів, були влучання ракет.
Перша ракета прилетіла у двір, не в будівлю, а в двір. І всі налякались, і побігли з поверхів, з вулиці, побігли в найпростіше наше укриття. І навіть там в підвалі повишибала всі двері. Все було засипано уламками скла, з металопластика, сміттям. Одна ракета була в головний корпус, і дві ракети зайшли в другий корпус. Одна прямо під фундамент будівлі, і одна через дорогу трошки далі. Ну, отаким чином нас привітали, да, з добрим ранком. Всі залишились цілі. Тут у нас була тільки невеличка тріщина з задньої частини будівлі. Перші ж години після удару я ще могла пройти до кінця коридору. Але вже на другий день особисто я ходила, ніхто більше. Я побачила, що е, таким чином по периметру третього поверху з'явилася тріщина. І вона дуже швидко е, збільшувалася, і навіть вухом було чути, що щось грає. Після цього ще декілька днів і почалось обрушення з цієї сторони. Це називається температурний шов. Якщо демонтувати, та частина безпечна, ви бачите, вона облаштована, все закрито, сюди вже ходити не можна. Якщо розібрати, до температурного шва демонтується ця частина і на тому ж місці відбудовується цілісна будівля. Дуже гарна така ділянка, як студентське містечко, гуртожиток рядом, але за висновками експертів він не підлягає відновленню.
Ще одне місце прильоту. Прям фундамент будівлі, за чого спочатку була тільки отака тріщина, і тут дірка, на тій стороні маленька тріщина. І буквально моментально почалось складання будівлі. Цю частину ніяким чином не спасти. Це був у нас деканат факультету іноземної філології, наразі нічого від нього не осталось, бо то був п'ятий поверх. І за висновками експертів необхідно демонтувати перші три поверхи, ви бачите, да? Тобто п'ятий ви вже не бачите, бо його нема, четвертий, третій і частина навіть другого. Ми дуже вдячні Державній службі з надзвичайних ситуацій, бо в цих кабінетах залишилось багато наробок, багато наукових праць, літератури, і багато разів зверталися ми з тим, щоб їх, ну, спасти. Розуміла, що зайти туди не можна, це небезпечно. І Де Ес Ен Ес відгукнулась на наше прохання. І були у нас хлопці, які на от тих своїх таких приспособах піднімались ось, ось прямо от у це вікно і винесли звідти багато-багато потрібних речей для подальшого навчання. Наш проєкт уже на експертизі знаходиться по відбудові. Його розроблено по всім, е, нині діючим нормам. Це справді буде будівля європейського рівня. Думаю, буде подобатись всім і працювати, і вчитися.
Багато шкіл, дитячих садочків, лікарнів було пошкоджено. І сказати, що це випадково, це не є можливим, тому що влучання відбувалися безпосередньо в самі будівлі, об'єкти і призводили до значних руйнувань.
Так, ось ви можете побачити такі значні руйнування, які зазнав наш навчальний заклад шляхом влучання, попадання ракети С триста. Ось тут був у нас хол, на другому поверсі вісімнадцятий кабінет, поруч на другому поверсі дев'ятнадцятий кабінет і кабінет української мови та літератури. Перший приліт був четвертого вересня, тоді в нас повибивало вікна. Ми думали, що вже один раз прилетіло, іншого не буде, але, на превеликий жаль, таких руйнувань зазнав заклад ще раз. Так, ось тут знаходиться кабінет біології, ви бачите, тут зруйнована таким чином у нас стеля, і так майже в усіх кабінетах. Основне руйнування у нас прийшлося на центральну частину, там, де фоє зруйновано і три кабінети, а в інших кабінетах ось такі руйнування.
Е, Стеля у нас, е, бачите, дранка, так, бо будівлі сто шістдесят років, і тому з-, за цією вибуховою хвилею вона у нас, е, попадала. А ще від того, що немає опалення в приміщенні і, е, відповідно від погодних умов, то ну, ру-, руйнуємось потихеньку, потихеньку щось як пройде дощ, то відповідно стеля також продо-, продовжує руйнуватися. Так як це пам'ятка архітектури і вона має бути залишена в такому вигляді, як була збудована ще в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, тому на даному етапі розробляється проєкт для того, щоб реставрація, е, відбулася так, щоб будівля не втратила своє ціннісне історичне значення.
Зараз ми обліковуємо більше ніж три тисячі двісті об'єктів, які були пошкоджені або зруйновані обстрілами. сімдесят сім відсотків руйнувань взяло на себе саме багатоквартирні будинки і приватні будинки, там, де проживали люди. Ще у квітні двадцять другого року наше Міністерство відновлення, яке зараз так називається, звернулося до Європейської економічної комісії з проханням допомогти інституційно у відбудові міст, у розробленні практик, які можна потім буде масштабувати на всю Україну. Робота з командою «Росія заплатить», вона була проведена у двадцять другому році.
Проект, власне, з'явився фактично на другий день початку повномасштабної війни, коли Офіс президента, і Міністерство економіки, і Міністерство юстиції, і інші державні органи стикнулися з проблемою, що кількість пошкоджень і руйнувань, завданих російською агресією, стрімко зростає. Їх необхідно фіксувати, порівнювати і оцінювати як з точки зору безпосередньої реакції і вирішення термінових проблем, так і з точки зору підготовки якихось судових позовів до країни-агресора, так і з точки зору аналітичної інформації для іноземних партнерів, і для бізнесу, для інших стейкхолдерів, що працює, що не працює, де безпечно, де небезпечно.
Кожне руйнування – це, окрім точки на карті, адреси, там, поверховості, типу об'єктів, це безліч атрибутів, починаючи від е, причини руйнування, да, тобто яким видом озброєнь, до параметрів щодо яка кількість людей там проживала, отримувала послуги, які матеріали стін, що пошкоджено, в якій кількості, Додавання там фото, відео, матеріалів, зібрання інформаційних ресурсів.
Звичайно, з часом постала і задача відновлення, бо для того, щоб щось відновити, треба, власне, розуміти, що в якому стані знаходиться, причому не тільки пооб'єктно, але і якимось там в межах громади, в межах області необхідно набагато більше інформації. Ми робили спочатку там первинну оцінку за допомогою нейромереж, після чого ми порівнювали це з даними місцевої влади, після чого ми проходили нашими власними анотаторами і спеціалістами з контролю якості для того, аби знайти там можливі похибки чи артефакти. В тих випадках, коли у нас були сумніви, вручну дивилися інформацію з Google карт чи Bing, чи якихось інших ресурсів. Так само перевіряли висотність цих будинків, якщо у нас були в цьому сумніви. Тому це була досить цікава і об'ємна робота. Ну і врешті-решт вона була опублікована у вигляді, знову-таки, онлайн-модуля бізнес-аналітики, яким може користуватися в тому числі і місто.
Зараз ця робота вже продовжена. Ми з нашими новими партнерами компанією OneWorks провели додаткові аналізи і вивчення руйнувань, щоб створити таку досить ґрунтовну доказову базу злочинів Російської Федерації проти України, проти нашого міста.
The way that we were able to enter the initiative was through the United Nations.
Долучитися до цієї ініціативи ми змогли через Організацію Об'єднаних Націй.
The objective of, of their initiative uh, was to be able to build a methodology for the master planning of the cities that could then be transferred to other territories.
Метою ініціативи було створення методології генерального планування міст, яку потім можна було б застосувати і на інших територіях.
The city fulfilled very good request for working with an international team because they had a, a young mayor that was very forward-thinking, very open to innovating, um, to changing the city and to actually promoting the fact that you could build better rather than just do it the way that it was before.
Місто було повністю відкрите до міжнародної співпраці, тому що в них був молодий мер. Дуже далекоглядний, дуже відкритий до інновацій, до зміни міста і до відстоювання ідеї, що ми можемо будувати краще, а не просто робити це так, як було раніше.
It was very important to not only receive all of the documentation, but start having a very continuous exchange with the municipality.
Було дуже важливо не лише отримати всю документацію, а й розпочати постійний обмін інформацією з місцевою владою, працювати над розробкою оцінки збитків, яка могла б бути корисною для створення генерального плану.
So start working with them on how they developed a, um, a damage assessment uh, that could actually be useful for the master plan development.
Тут ви можете побачити, скільки квадратних метрів території пошкоджено.
Here you can see square meters of land coverage damage.
У цьому випадку ми маємо понад три тисячі об'єктів, які були пошкоджені.
So in this case, we've got over three thousand objects that have been damaged. Uh, the most common damage usage, the district that has suffered the most damages regarding residential areas.
З'ясовано найпоширеніший спосіб пошкодження, а також район, який найбільше постраждав. І нарешті ми дійшли до інтенсивності пошкоджень, яка, на мою думку, є одним із найважливіших інструментів.
And then finally, we have got over here the damage uh, intensity, which I think is one of the most important tools.
Тут ми бачимо, що п'ятдесят сім відсотків пошкоджень, про які повідомлялося, насправді стосуються лише фасадів.
Here we can see that fifty-seven percent of the reported damages are actually only pertinent to facades.
Їх фактично можна зарахувати до категорії пошкоджень інтенсивністю від нуля до двадцяти п'яти відсотків.
So they actually belong to the intensity of zero to twenty-five percent. This is objects that we can definitely regenerate and refurbish to reuse.
Це об'єкти, які ми точно можемо відтворити і відновити для подальшого використання.
Instead, the remaining forty-three percent will be partially subject to demolition.
Натомість решта сорок три відсотки пошкоджених об'єктів частково підлягатимуть знесенню.
So this means that they are going to generate voids within the city fabric.
Це означає, що вони створюватимуть порожнечі в міській тканині.
So I have to say that the municipality of Mykolaiv was, uh, very much ahead in terms of I T management.
Зауважу, що міська влада Миколаєва була дуже далеко попереду з погляду ай ті-менеджменту, тому вони вже створили дуже хорошу базу даних про все, що було в місті до початку повномасштабної війни.
Uh, so they had already built a very good database of everything that was happening in the city before the war began.
І вони вже були дуже далеко попереду в оцінюванні збитків, завданих території під час воєнного стану.
And they were already very far ahead on the damage assessment of the territory during the war condition.
У двадцять першому році створили актуальну базу даних, ГІС-базу даних щодо об'єктів міста, в яких людях отримують послуги. Тобто це інформація про всі заклади освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, культурної спадщини, житлово-комунального господарства. Тобто ми мали актуальний стан справ у нашому місті у цифровому вигляді.
We also did partnerships with, uh, Italian universities.
Ми також співпрацювали з італійськими університетами.
So Politecnico di Milano uh, put forth a task force of, uh, seventeen professors that are taking care of six different aspects of the master plan.
Політехнічний університет Мілану створив робочу групу з сімнадцяти професорів, які працюють над шістьма різними аспектами генерального плану.
So they are contributing to heritage aspects, they are contributing to demographics, uh, they're contributing to economic aspects, uh, to urban design, so very, very transversal contribution.
Вони працюють із аспектами спадщини, працюють над демографічними і економічними аспектами, над урбаністичним дизайном, тобто роблять дуже-дуже наскрізний внесок.
We've also made a partnership with Luke University that is instead looking specifically at how to promote strategies for Mykolaiv that to be able to attract economic investment in the future.
Ми також уклали партнерство з університетом Святого Луки, який натомість вивчає, як саме просувати стратегії для Миколаєва, щоб вони могли залучати інвестиції в майбутньому.
And so regarding the community engagement, we've been doing questionnaires online and interviews with citizens of the population.
Щодо залученості громадськості, ми проводимо анкетування онлайн та інтерв'ю з громадянами.
We launched the first interview last year after the summer, and we realized that Mykolaiv population is incredibly active and reactive on whatever we put out there regarding the master plans.
Перше інтерв'ю запустили влітку минулого року і зрозуміли, що населення Миколаєва неймовірно активне і реагує на все, що ми робимо щодо генеральних планів. вісімдесят один відсоток мешканців сподіваються на покращення системи водопостачання і чекають на це з нетерпінням, адже це нагальна потреба, яка зараз є в місті.
eighty-one percent of the residents, uh, looks for the improvement of the water supply system, looks forward to that. So that's a, a pressing need that they have on the city.
З квітня місяця двадцять другого року місто Миколаїв, воно без питної води. Російські війська знищили насосну станцію водозабору з річки Дніпро, також були пошкоджені магістралі трубопровідні. І був вибір або запустити солону воду з лиману, або е, зруйнувати мережу каналізації. Відновлення мережі каналізації воно значно дорожче, ніж відновлення систем водопостачання. Тому запустили солону воду в мережу водопостачання міста, вона зруйнувала трубопроводи і мережі як внутрішньобудинкові, так і загальні водогони по місту. Це велика проблема, ці ремонтні роботи, настільки їх потреба в матеріалах велика, що навіть виготовлення труб на території України потреба більше, ніж спроможність. Інша проблема – це безпекова ситуація, тому що війна показала, що людей турбує безпека, і всі хочуть, щоб було, були бомбосховища. Зараз у місті також за рахунок коштів міської ради реалізуються проекти по відновленню тих об'єктів цивільного захисту, які ми мали до війни, але вони були на належному стані, то ми також це робимо вже зараз.
Уряд Данії взяв на себе відповідальність допомогти з відбудови Миколаївської області, міста Миколаєва. Вони забезпечують свою експертизу, свою допомогу, першочергову допомогу у вигляді техніки, будівельних матеріалів, різного виду допомоги у напрямку освіти, охорони здоров'я.
Нас запросили до Міністерства закордонних справ Данії.
Were invited to uh, Danish Ministry of Foreign Affairs. Denmark, as a small country, as an advanced country, focuses on three infrastructure sectors: water, energy, solid waste, and municipal waste.
Данія, як маленька і розвинена країна, зосереджується на трьох секторах інфраструктури. Це вода, енергетика та тверді побутові відходи. Ми готуємо, можна сказати, три комплекти документів для кожного сектора.
We prepare, you can say, three sets of documents uh, for each sector.
Є візія, опис поточної ситуації, є дорожня карта, тобто опис того, як прийти від наявної ситуації до візії.
There is a vision, a description of existing situation, roadmap on how to come from existing situation to the vision, to prepare the city for the day after the war, so that uh, you can say um, tenders can be launched immediately for contractors, so that the entrepreneurs and contractors, they can start uh, digging, they can start construction and so on, because it has all been prepared beforehand, so you can start immediately.
Це, по суті, підготовка міста до наступного дня після війни, щоб, так би мовити, можна було негайно оголосити тендери для підрядників, щоб підприємці та підрядники могли почати копати, будувати і так далі. Бо все це було підготовлено заздалегідь, щоб можна було негайно почати.
Ми завжди наводимо цей приклад, коли нам ставлять це запитання, і це приклад Лондона під час Другої світової війни.
We always quote uh, this, uh, this example when we're asked this question, and it's the example of London during World War Two. Uh, so the City of London actually started to work on their master plan two years, a little bit over two years before the Second World War began.
Лондон фактично почав працювати над своїм генеральним планом за два роки, трохи більше двох років до початку Другої світової війни.
And that is because they understood the importance of planning ahead, and this has a lot to do with also the sustainability of the master plan and of the development of the city, because what is going to happen is that when the war finishes, there is going to be a flow of help coming into the Ukrainian territory in order to try to help it reboost and rebuild and restart as soon as possible.
А все тому, що вони розуміли важливість планування на перспективу. І це має багато спільного зі сталістю генерального плану та розвитку міста. Бо після закінчення війни в Україну хлине потік допомоги, щоб допомогти їй якнайшвидше відновитися, відбудуватися і перезапуститися.
So there needs to be a plan for that.
Тож для цього потрібен план.
Коли ми кажемо, що це зараз не на часі, то потім часу не буде. Ми можемо його зараз витратити саме на це, для того, щоб розробити концепти, інвестиційні проекти і разом з нашими партнерами, і з нашими, нашими мешканцями, тому що ми цю роботу проводимо за рахунок комунікації між людьми, збираємо від них їхню критику, їхнє бачення, чи добре це, чи погано, і зробити такі проекти, які ми потім зможемо реалізувати. Ми маємо довжелезну берегову смугу, але фізично користуватися рікою містяни не можуть на якісному рівні. Ми пострадянське місто, яке будувалося не для того, щоб там жили люди, а для того, щоб вони там працювали. Працювали на заводах, тобто були житлові масиви, від яких були магістралі, за якими люди добиралися до місця перекладання праці, повертались додому.
У нас є території зелених насаджень, парки, які розташовані на березі річок і лиману, але вони потребують фактично реабілітації і створення тих умов, в яких люди будуть почувати себе людьми.
Через громаду вісім з половиною місяців проходила лінія фронту і, відповідно, середина громади, шість населених пунктів, вони знищені на вісімдесят відсотків, деякі повністю знищені. Близько чотирьохсот родин втратили житло. Нормальним варіантом ми бачимо побудову нових мікрорайонів. Це буде дешевше, ніж відбудова тих будинків, які знищені. І також друга проблема, яка вирішується, це те, що в тих населених пунктах, де ці мікрорайони будуть побудовані, там уже є школа, садочок, амбулаторія, заклад культури, якісь магазини, аптеки і так далі. Це найбільша амбулаторія в нашій громаді. Тут були влучання і біля амбулаторії, і плюс був пошкоджений дах, пошкоджені всі вікна. Але відновлювати ми вирішили по принципу краще, ніж було. Поставили пандус по тим нормативам, які зараз діючі, тому що той пандус, який був до цього, він був побудований, скажімо так, просто аби був. Коли робили ремонт, ми переділили коридор. Тут відбувався ремонт, в тому крилі відбувався прийом пацієнтів, тому що цей процес ми не хотіли переривати. Коли тут завершили, то відповідно поміняли, тобто сюди перейшли і медичний персонал, і соціальний захист, а в тому крилі відбувається ремонт. Як бачите, другий поверх у нас ще йде ремонт. Це буде місце проживання для В П О. Одна кімната на одну родину, в залежності від того, скільки там людей, тобто є різна квадратура. По багатьом об'єктам ми починали певні проекти, показували хороший результат з донорами. І потім донор розширював свою співпрацю з нами. Два з половиною мільйони – це те, що ми із громади вклали. Інше – це те, що нам допомогли донори. І в такому симбіозі воно, ну, працює і дає ефект.
Не дивлячись на те, що на рівні Кабміну визнані в двадцять третьому році як дотаційна громада, спромоглися близько трьох мільйонів гривень перевести на Збройні сили. Ми на собі відчули, що таке війна, і ми розуміємо, що тільки коли всі допомагають Збройним силам, тільки тоді буде ефект. Це найбільший заклад освіти в нас в громаді. Під час бойових дій було влучання в дах, було пробиття перекриття між другим поверхом. В відновлення цього ліцею потрібно інвестувати десь порядка шістдесяти мільйонів. Десь дванадцять мільйонів ми вже сюди проінвестували, і ще залишається досить таки левова частка. От, але вже всі бачать, що цей процес зрушив, і перспектива тут є дуже велика. В цій класній кімнаті було пробиття даху, ми замінили повністю якби, частину ту, яка, де було попадання снаряду. Можемо зробити висновок стосовно того, скільки води потрапляло всередину через руйнацію. Зараз ми з цим якраз боремося, і зрозуміло, що внутрішні ремонти вони повинні бути вже також сучасними і масштабними. Багато закладів освіти, які знаходяться в населених пунктах поруч, вони знищені. І дітей треба буде возити з тієї території сюди. Десь вісімдесят відсотків всіх закладів освіти, які були в громаді, їх було двадцять чотири до повномасштабного вторгнення, вони постраждали.
В нашій школі це єдине було місце, де був бомбосховище, підвал під школою. Було тринадцяте березня двадцять другого року, прямо з самольота кинули дві авіабомби. Люди, які знаходились в підвалі, були заблоковані на деякий час. Загинув наш староста, який знаходився тут. Також отримав поранення, які не зміг пережити мій чоловік, директор цієї школи. Все відбудується, але людське життя не повернути. Де прилетіла ракета, оце саме був двір шкільний, тут, де проходили всі свята, випускні вечори.
Клуба не було, то будь-які заходи, такі, які там свята, все проходило в школі. Так знають всі, це знали наші батьки, так казали, якщо буде школа, то буде село. Буде відбудова школи. Багато розрушень по селу, багато будинків розрушені. Зараз вже люди отримують допомогу і від держави, багато зареєстрованих, так само багато волонтерів. Людям допомагають, люди тримаються, не здаються, допомагають один одному. У нас є каса взаємодопомоги. Люди складаються кожного місяця, невеличка сума, п'ятдесят гривень з людини, але потім нам є де взяти, щоб покосити, залить в... Купили косилку, щоб косити по селу, щоб в неї залити бензин. Це все береться з тої каси. Це такі місця, якими я пишаюся. Особливо ці батареї, це, це щось. Я дуже їх хотіла. І коли зателефонували в лютому і спитали, чи ще це нам актуально, то я від радощів пригала. В середині серпня ми вже могли їх поставити, так як потрібна була і наша участь, участь населення. Ми вклали сюди, наші кошти були вкладені на те, щоб поробити ці опори, саму основу, на яких лежать панелі. І ми цим пишаємось, того що це зараз найголовніше. Коли закінчується електричество, є така приспособа, це генератори, які перемикають зразу на сонячні панелі. Завдяки цьому проєкту, в якому ми приймали участь, зараз французькі організації благодійні дають і для нашого села ще панель, така, яка буде обслужувати дві башні. І завдяки цьому проєкту так само зможуть поставити такі системи в сонячній панелі на, і ще на сім сел нашої О Т Г. Я думаю, що ми згуртовані і все у нас буде добре.
When the victory comes, when war stops, uh, then, then you will see a drastic increase in the, the whole rebuilding of Ukraine.
Коли прийде перемога, коли війна припиниться, тоді ви побачите різке зростання всієї відбудови України.
Why other European uh, uh, member states and E U uh, very much interested in uh, building.
І причина цьому те, що інші європейські країни та Є С дуже зацікавлені у відновленні України.
I think it has to do with the fact that after
Я думаю, це пов'язано з тим, що після
the victory, after the war, then there will be a need to make sure that it will be clear for anyone that the, um, the behavior, let's put it that way, very mildly, uh, Putin, such behavior does not off.
перемоги, після війни, буде необхідність зробити так, щоб усі зрозуміли, що поведінка, скажімо так, дуже м'яко, пана Путіна, така поведінка себе не виправдовує.
And For that reason, there is a wish to showcase that living standards are higher in Mykolaiv and in Kherson and in Zaporozhye than in uh, Rostov.
І тому є бажання продемонструвати, що рівень життя в Миколаєві, Херсоні чи Запоріжжі вищий, ніж у Ростові-на-Дону.
Ми вийшли з того стану стресу, там, де для нас не існувало нічого, окрім забезпечення власного виживання. Зараз ми бачимо дискусію в суспільстві, різні точки зору. Це показник того, що ми більш живі, ніж, ніж, ніж до цього.
Я уявляю наш ліцей таким, як він і був. От як наче заплющив очі, все забув, а потім розплющив. От як він був, такий він і є. Наповнений теплом дитячих сердець, посмішками, шумом, криком, бігом.
Після перемоги буде величезний шанс все зробити по-іншому.
One extremely important, I think, that is the fact that Ukraine has become a candidate member to the
Одним із чітких інструментів, який, на мою думку, є надзвичайно важливим, це той факт, що Україна стала кандидатом на вступ до Європейського Союзу.
У нас все вийде, якщо ми будемо з розумінням ставитися один до одного.
Потрібно триматись один одного, допомагати, і це головне.